Всім доброго сонячного дня! Радий вітати вас у 2025 році. Шановні друзі, підписчики каналу компанії Alegria, сьогодні ми для вас підготували відеопрезентацію, на мій погляд, досить цікавого об'єкту. Ми подивимося бунгало, нижній поверх, площею 61 квадратний метр, своїм приватним участком землі 110 квадратних метрів. Вартість входить підземне парковочне місце. Також, як ви бачите, ось така класна зона відпочинку. А вам бажаю приємного просмотру. Що стосується інфраструктури і вартості об'єкта, це у нас урбанізація Лос-Альтос. 5 хвилин їзди на машині до міста Торрев'єхи. Найближчий пляж 2,5 км. Дистанція до супермаркетів і магазинів 1200 метрів. Вартість об'єкту 167 900 євро. Враховуючи всі характеристики і таку шикарну зону відпочинку, я вважаю цей варіант достоїн вашої уваги. Рік побудови 1990. Що мені подобається в цьому бунгало, то що у вас нема сусіду зверху, тобто це навіть даже таунхаус. Якщо бути точними, то площа участку 114 квадратних метрів. Є можливість ззаді навіть даже побудувати сауну чи зробити лаунж-зону. А це у нас тераса перед входом в бунгало. Ну, ось ми і всередині бунгало. У нас салон об'єднаний з Г-образною кухнею. В салоні у нас є кондиціонер, також камін, який працює, вікна всі замінені на металопластикові. І кухня має усю необхідну встроєну битову техніку для того, щоб приготувати їжу. Столешня із натурального каменю, також тут встановлена пральна машинка. А це вікно забезпечує доступ дневного світла.
Рухаємося далі відносно планування. У нас йде ванна кімната, перша спальня і друга спальня. Ванна кімната має душову кабіну, унітаз, умивальник та вікно, яке також забезпечує доступ дневного світла. Перша спальна кімната досить велика, щоб тут помістилося двоспальне ліжко. Вікно виходить у нас на подвір'я, є вбудована шафа купе. Друга спальня, вона більших розмірів. Кровать тут 1,80 м на 1,90 м, також є вбудована шафа купе і вікно, яке виходить в цей раз вже на заднє подвір'я даного бунгало. Враховуючи всі характеристики даного бунгало, а це саме нема сусідів зверху, тобто то таунхаус, площа участку 114 квадратних метрів, забудована площа самого бунгало 61 квадратний метр. Вартість входить в підземне парковочне місце і ціна 167 900. Враховуючи ці всі характеристики і головне ціну, я сміло можу рекомендувати це бунгало до купівлі. Якщо вас зацікавив цей варіант, я дуже хочу, щоб когось зацікавив цей варіант, тому що дійсно класний варіант. Напишіть мені в WhatsApp. Мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Я розповім, як зарезервувати і потім стати власником цієї нерухомості в прекрасній країні, яка зветься Іспанія. З вами була компанія Alegria та я, щиро ваш Денис КурбатовAlegria. Будуємо вашу мрію.